Коли починати копати моркву, щоб вона була вже смачна, велика і довго зберігалася? Відповідь достатньо проста. Ранньостиглу моркву ми починаємо викопувати наприкінці липня, на початку серпня, а пізню моркву копаємо наприкінці серпня, на початку вересня. Але хто ж знає, яку моркву він садив, ранню чи пізню? То в такому випадку морква нам сама просигналізує, коли її потрібно вибирати. А саме, якщо ваша морква ще вся зелена, і верхнє листя, і нижнє листя, то її ще вибирати рано, вона нормально росте. А ось коли нижнє листя почне жовтіти і стелитися по ґрунту, то це вже означає, що морква повністю визріла, вона досягла своїх максимальних сортових розмірів, а також набралася своїх смакових якостей. І її можна викопувати, тоді вона буде добре зберігатися. Але якщо у вашому регіоні часто йдуть дощі, то витягніть пару морквин з ґрунту і подивіться, якщо вона почала розтріскуватися, то не чекайте, поки листя пожовтіє, а починайте її вибирати. Інакше весь врожай потріскається і така морква не буде довго зберігатися.